Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш "Тиха осінь вгорі". Листям ніжно горить тиха осінь вгорі, і нам сонцем дзвенить кожний день при зорі. Колір жовтих ланів, наче стіг у полях, зачепився за лист жовтень в наших очах. І так день пролітав шибку вечір мига, наче коси летять, і зима доганя. Все буяє і в'є ця краса із буття. Придивись до вікна і вдихни це життя. Як би важко не йшло, не летіло життя. Закрий очі і йди у осіннє злиття. Як би дійсно нам важко по житті не було, але осінь, як і інші пори року, своїми фарбами, своїм особливим трепетним звучанням природи дають нам оптимізм на краще, своїми фарбами надихають на певні подвиги, на сенс життя, і тому із природи потрібно черпати все найкраще і натомість щось їй віддавати, бо без взаємності нічого не буває. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Радий, хто підписався, хто лайкає, хто просто дивиться, слухає мою поезію, щось для себе бере. Бажаю всім всього найкращого, віри, надії, любові, молитви для наших захисників, захисниць, для всього українського народу. Адже молитва – це єдиний спосіб і засіб, який допомагає при бідах і при всьому поганому. Тому бути добру, хай щастить, завжди довіряйте своїй інтуїції, серцю, йдіть за покликом душі, до мрій, і нехай Господь Бог допомагає. Бути добру і з Богом.